А це Юрій Бутусов, хто не знає. Слава Україні!
Ха-ха, вітаю, друже!
Підписаний на вас на Ютубі.
<laughs> Дякую, друже, приємно. Працювала людина слюсарем. Класна, кваліфікована робота. Ну, тепер.
Тепер у мене набагато цікавіша професія. Тепер я за посадою гранатометник.
<laughs> Скільки тут на позиції вже знаходишся?
Е, в Кліщіївці це, ну, на, ц- саме на цій позиції перший раз. Були другу посадку тримали. До цього був Соледар. В Соледарі був. Ну, в Соледарі трошки попроще, звісно, було тут більш нахабно вони лізуть, я так скажу. Ну, на Соледарі ще хочу сказати, що дуже класно дев'яносто третя бригада працювала. Так що, ну, дуже сильна бригада така. Ну, так от.
А ти добровільно перевівся в піхоту, бо потр...
Да, да. Ну, то, що ми при, прийшли воювати, а в авіацію попали, ну, то, ну, то не наше, нам там не цікаво. От двісті чотирнадцятий Апфор — це саме те.
Скільки місяців ти переводився з авіації в піхоту?
Три місяці, три місяці це тривало. Це дуже важкий процес, бо кажуть, що з одного роду військ в інший дуже довго переводиться. От. Потім були місяць в розподільчому центрі, і там дуже хочу подякувати Дмитро, є такий, який займається набором людей, то дуже хочу йому подякувати, він все нам допоміг, щоб ми сюди потрапили. І от я зараз відчуваю себе на своєму місці, де я маю бути. Саме за цим я прийшов.
Клас.
Отак.
Як тебе звати?
Олексій,
Олексій. Ти звідки?
місто Лиман, Донецька область. От, вивіз родину, ще не було жодного прильоту в Лиман. Ну, кацапи десь там були біля Кремінної, але вже було чути вибухи, все, евакуював родину. Спочатку в Дніпро, а потім в Полтавську область. Спочатку жили вони в школі, ну, я з ними, поки не пішов в військкомат, попросився добровільно, щоб мене, ну, призвали. Все, як мене призвали, родина ще деякий час пожила в школі, а потім, коли я вже попав в армію, в учебку, познайомився з моїм, моїм, моїм бойовим побратимом, все, і в нього була квартира, і він пустив, то мої зараз у нього живуть там, в Полтавській області, в Опішні. Отак.
Угу. Да, друже. А ким до війни ти працював?
Слюсарем в вагонному депо, збирав колісні пари з дві тисячі сьомого року.
Угу.
Отак.
Нічого собі. Професійний залізничник.
Да. Да, п'ятого розряду, слюсар п'ятого розряду колесно-роликової дільниці.
О, дефіцитна спеціальність.
Да. Ну так от. Закінчив Славянський коледж транспортної інфраструктури. Так що, ну так от.
Да. Ну тут же вони кажуть, що росіяни, що вони тут звільняють Донбас, да, і тут ти якраз насправді Донбас захищаєш.
Да, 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 да. Ні, ну це ж, це ж все, ну, їхня клята пропаганда. Це ж вони просто засирають мізки даже свої, не, не тут людям. Тут люди, ну, більша частина розуміють, що, ну, от, Лиман, поки не прийшли кацапи, він був дуже красивим курортним містом. А зараз, коли туди нагрянув руський мір, ну, який вже ви-, від, відтуди вигнали з першого жовтня, от, ну, він же ж зруйнований повністю. І зараз вони ще, ще продовжують наносити ракетні удари і авіаційні удари. Так що, ну, люди розуміють прекрасно, де руський мір, це, ну, там смерть і розруха. От так от. А оцю пропаганду вони ж вливають своїм там кацапським бабушкам, дедушкам, що, ну, ну і то, і там уже люди починають розуміти. Але просто, ну, кацапи, вони ж, ну, не українці, вони ж не вільні. Тобто вони, ну, будуть терпіти це, я не знаю, доки. У них нема духа свободи, як у нас. От і все.
Друже, скажи, як тобі взагалі служба, війна в двісті чотирнадцятому спеціальному батальйоні ОПФОРу, піхоті?
двісті чотирнадцятий батальйон — це супер, ну просто я не знаю. <laughs> Я, я ж кажу, я там, де я маю бути, і, ну, мені тут дуже подобається. Дуже все. Ну так от. Дуже міцний батальйон, дуже така взаємодія між людьми, злагодженість. Все. Командири прекрасні. Ну, все добре, все добре, все.
До командирів довіра в тебе є, у особо бійців?
Да, довіра, все, все є, снабження дуже добре, Б К, все, набої, все є, все, зброя є. Ну, тобто є чим зупиняти цих клятих вилупків. От так.
Добре. Ну, друже, я тобі дуже вдячний за таку мотивацію, за службу і за те, що ти обрав самий небезпечний шлях на передовій, у піхоті, маючи дуже багато можливостей отримати бронь як залізничник, і бути десь, можливо, на якійсь базі в тилу.
Да. Да. Ні, ні. Всі нормальні дядьки, ко-, котрі переживають за свою родину, за своїх дітей, мають брати автомат до рук і гнати цю кляту нечисть, а не відсиджуватись десь в тилу і ховатись, і все. Це наша земля, ми маємо її боронити. Ну як так? От і все.
Як ти думаєш, що є якісь шанси у росіян захопити Бахмут?
Та ні, ні, ну вони ж не вмотивовані. Ми вмотивовані, ми стоїмо тут, ну, бо це наша земля, а їх просто гонять в спину і все, женуть. Кадирівці там, хто там ще їх женуть, все. Тобто, ну, вони лізуть, бо їм назад шляху немає. Ну, але ж вони тут всі он, лягають і все. Вон, залишаються тут всі.
Контактні бої тут постійні.
Да, да, постійно, постійно. Тут постійно стрілкотня.
Я тобі дуже дякую за захист, за оборону, за те, що ти тут на передовій. Так, ось як воюють українські залізничники. До, до...
Отак.
сорокаміліметровий гранатомет.
Угу.
Дуже класна річ. Подаруночок вам, кляті москалі.
Українці Донбасу б'ють по росіянах-окупантах Донбасу.